Вітання усім телеглядачам. Я одразу похвалюся, дослужився таки вже до чорного кітеля кухарського. З Сергієм ми помінялися, він тепер в білому, я в чорному. Це значить, що успіхи мої в плані кулінарії йдуть добре. Отож, ще раз всім привіт. Як завжди, ми в прекрасній ресторації Касанова, а це Сергій, шеф-кухар ресторації.
Всім привіт.
Ну і я, той, який вчиться у нього, і вчиться, причому успішно, мені здається.
Ну, дуже швидкими темпами, я б сказав. <laughs> Ось.
Ну, все в нас, все в нас вийде добре.
Сьогодні буде міні-екзамен. Так що, з чого нас?
Ага, все. Треба, треба хвилюватися, так?
Ну, для ефекту можна і похвилюватись.
Окей, я хвилююся, а ти розповідай, що сьогодні будемо готувати.
Сьогодні будемо готувати всім відомий французький десерт, бо щось солодесенько захотілось, який називається крем-брюле. Ось.
Крем-брюле. Брюле.
Крем-брюле, так. Це французький десерт. Ну, сусіди англійці, до речі, говорять, що це їхній.
Ага.
Ось. Ну, перша згадка датувалась сімнадцятим століттям, звичайно, коли один кухар на при дворі графа Орлеанського у Франції е, приготував цей десерт, і так сталося, що з того часу він вважається французьким.
Починається.
Ось.
Mm.
Це те саме спори, що і Італія завжди спорить з Іспанією про іспанський хамон і італійське прошуто. І кожен один одному доказує, що італійці самі перші винайшли цей вид м'яса сиров'ялений, називається прошуто, а іспанці говорять, ні, це ми, це хамон. Так що,
Ну, треба ж про щось сперечатися, зрештою. Ну, але між тим, ми без е, вдавань в подробиць, хто був раніше, хто пізніше, сьогодні готуємо е, крем-брюле.
да. Так.
Розповідай, яка технологія, чого я можу навчитися.
Начнем. Начнем. Ну, спочатку з інгредієнтів, їх тут небагато, звичайно. Вершки,
Вершки в нас є.
цукор або цукрова пудра.
Ось воно.
Це цукор буде на, ну, цукор буде на декорацію, на декор.
І один, і другий варіант у нас є. Угу.
Звичайно, яйця, ванілін. Ванілін у нас порошком, у виді порошку, але, можливо, можна брати і ванільні палички.
Так.
Є м'ята і полуниця. Це теж буде для декорування нашого крем-брюле.
Угу.
І сотейник. Дуже важлива річ, до речі.
Сотейник. Без нього нікуди.
Без нього нікуди. <laughs> Так що, давай, можна брати яйця, відділяти від них жовток, сюди жовток, туди білок, чи ні.
Так.
Чи можна поміняти місця? Значення великого немає. Головне, щоб жовток був окремо і білок окремо. До речі, білок нам не потрібно буде.
Наскільки я розумію, це треба його так, так дуже обережно розбити, так, щоб потім окремо спустити жовток від...
У тебе ж чорний кітель.
Все, поняв.
Ти у нас вже якби сансей, сюди жовток.
Пробуємо. Оп.
До речі, сюди я налью так, вершки.
Сюди білок зілью.
До речі, можу розказати рецептуру, ось яку ми зараз робимо. Тут у нас є чотириста грам вершків. Жирність потрібна більше двадцяти п'яти процентів. сто грам пудри, чотири яйці, ну, на кінчик ложечки ванілін. Ну і полуниці можете брати скільки хто завгодно любить. Можна і кілограм туди накидати. Ну, це таке вже.
Знаєш, Сергій, яка в мене асоціація з крем-брюле? Колись ще в дев'яності були популярні ці такі газовані води. І от як, за...
Типа юппі.
як зараз пам'ятаю так, ну вони вже тоді були в, в пляшках, і тоді була якраз назва така, вона мені завжди була незрозуміла.
Ну, це цікаво, цікаво. А,
Солодка вода крем-брюле. Я ніколи не знав, що таке крем-брюле і чого воно там опинилося в тій солодкій воді.
крем-брюле. Ну, одне, що можна припустити, чому це крем-брюле називається в перекладі з французької підсмажити молоко. Підсмажити.
Угу.
Ось. Тому воно буде ще у нас варитися на водяній бані, до речі. Ми це все згодом покажемо. Ось, а от до водички крем-брюле, і там виражений дуже смак ваніліну в водичці крем-брюле.
Угу.
Так же, як же само, як сам десерт, надає такий нотку ваніліну.
Ага. Угу. Тож легко запам'ятати, якщо раптом ви забудете, як називається правильно ця, ця страва, можна казати, це смажене молоко.
Ну, так. А ми наші вершки поміщаємо або в піч, або на газ ставимо, щоб вони закип'ятились.
Так, все. Я вже впорався з цією нелегкою задачею.
Ти вже впорався. Ну, тепер це відставляй.
Окремо білки, окремо жовтки.
Є такий приборчик.
Так.
Я так думаю, що з першу частину приготування будеш робити ти. Згідний?
Окей, я готовий. Так, збиваємо жовтки, так?
Так, з цією кількістю.
цукрової пудри.
Угу. Все одразу сюди висипаємо.
Можна і чистий цукор. Так.
Це, до речі, це міксер. Правда, для тих, в кого вдома немає електрики або надто дорого, то такий бюджетний варіант.
Це самий найкращий міксер.
Так. А як правильно його збивати? Ну, є якась послідовність, як його там зверху вниз, з підскоком
Головне, постійно в одну сторону.
в одну сторону. От так.
Ну, зазвичай за часовою стрілкою це роблять.
Так, ясно. Тут я вже провалив перший екзамен.
Так, я ванілін додаю, щоб ви зрозуміли, що це у нас робиться.
Ваніліну зовсім трішки, так? Ти от щойно вкинув зовсім трішки.
Так, дивіться, зазвичай у нас є такі шкарлупки, да, з яйця. Якщо їх взяти дуже гарно, ну, надати їм форму правильну, гарну, так, то цей десерт можна подавати навіть, ну, промить перед тим, звичайно.
Угу.
Можна подавати в шкарлупках. Це буде дуже гарно виглядати, до речі. Ось. Ну, це така рекомендація. Ми то вже робимо по стандарту, щоб нікого не заводити в блуд, як кажуть. Ось. Але це на рахунок того, що якщо ви на кухні щось хочете і не знаєте що, ви собі фантазуйте, щось пробуйте, бо це цього варте.
Словом, десерт можна заливати в будь-яку ємність, так?
Рад. Ну, так, зазвичай таку ємність, яка при температурі нагрівання не буде лопатися, так? Бах, бах.
Угу. А ну, оціни роботу.
Ось. Потрібно ще таку густу піну.
Тобто до пінки взбивати, так?
Так, так.
Друзі, от подивіться, отаке ще не годиться, потрібно до пінки. Збиваю далі. А французи, вони взагалі такі, ну, дуже великі спеціалісти в плані е, різноманітних десертів, так? Це ж круасани. По-моєму, у них взагалі, це, можливо, стереотип такий своєрідний, але мені здається, в них жоден ранок не відбувається без е, кави і круасана.
І газетки почитати.
І газетки, точно.
Так.
Е, так, все зробили. Е, взбиті в нас вже жовтки. Е, вже запечене, майже запечене молоко е, в печі.
Вершки, так.
Вершки.
Ну, далі я з'єднаю зараз.
Далі.
Тримай миску.
Маю.
Давай мені цю штучечку. Ми це будемо акуратно це все змішувати, щоб не згорнулись у нас яйця, жовток, верніше, з вершками.
Отже, коли виливаєте, потрібно обов'язково його дуже добре змішувати.
Угу.
Все, у нас вийшла така рідина.
Дуже приємного кольору.
Так. У нас є такий противень з формочками для запікання, ну, до речі, для приготування самого ж десерту. Ось.
І туди налита вода.
Туди налита вода, так, щоб було видно. Ось. Воду наливається більше половини формочки. Ми зараз це все сюди помістимо. Ось. Давай це все будемо наповнювати. Тільки не, на, не доверху наливаємо, тому що воно буде ще у нас підніматись.
Підніматися. Угу. А роль грає, там, до прикладу, що в керамічному воно краще виходить, ніж там в глиняному.
Ні, воно повинно бути без різниці.
Чи без різниці?
Головне, щоб витримувало температуру.
Угу. Ось такі у нас ванночки для наших, для нашого крем-брюле.
Так, ще ми дольємо води. У нас є місце ще не повністю. Ось, отак все. Це дуже good. І поміщаємо в піч.
Піч.
Так. Для логічного завершення. Акуратно, акуратно.
Обережно.
Не дай Бог, щоб вода попала туди всередину.
Наші формочки.
А я підпихну.
Давай.
Ось таким інструментом. Хороший інструмент.
Незамінний в домашньому побуті.
<laughs> Якщо у вас кухня квадратів сто. З мангалом, з пічкою. Ну, як ти вважаєш, наш десерт готовий?
Я відчуваю по запаху, що так.
Згідний.
Варто заглянути в пічку. Ну, він вже став... Він став чорний.
Чорним? <laughs> Ну, зараз побачимо.
Ми його туди ставили, він був світлий, він став чорним. Якісь мутації відбулися із нашим десертом.
Так. Чарівна рукавичка.
Не хоче вилазити?
Дякую.
Нічого, зараз ми його змусимо це зробити.
Зараз ми його витягнемо. Обережно.
Тож характерно, не лякайтесь, коли ваш десерт раптом зі світлого перетвориться на темний. Так і має бути. В цьому немає нічого страшного, ви зараз його побачите.
Ось так воно виглядає.
Ось, подивіться. Гарно у нас це все виглядає.
Насправді воно темне лише на поверхні, а всередині воно світло таке, як і було. Таке, як ми його і помістили туди.
Так.
А, гаряче.
Воно доволі гаряче, тому ми обережно будемо його викладати. Раз, два,
Ну, аромат неймовірний.
три. Це вже нам не потрібно на сьогодні.
Аромат неймовірний. І ще нагадаю, що зараз нам попереду потрібно буде декорувати е, наше крем-брюле е, полуницями.
Так, так. Ну що, починаємо.
Так. Цукор.
Обов'язково. Це для роз... для кірочки, для карамелі, одним словом, цукрової.
Угу.
Щоб був зовсім неперевершений смак. До речі, я забув трошки, трішки раніше попередити. Є такий один нюанс.
Так.
На пів, як би сказати, на півдорозі, коли вже у вас готується крем-брюле, ви його дістаньте, посипте цукром, щоб він закарамелізувався.
Угу. Угу. Встиг це зробити.
Тому що, якщо у вас немає такої штуки, якщо у вас є така штука, то робимо так, як зараз.
А це?
Такий газовий го- пістолет, ну, горелка.
Ой, виглядає стрьомно.
<laughs> І акуратно робимо.
Прикольно. А можна я спробую?
Так, так, зараз будеш на відстані. Держи.
Класно. Так от як бурштин робиться.
Десь так, так. Все.
Досить?
Не то. Давай.
О.
О, дякую.
Кльово.
Бачиш, ти так рожах, рожок.
Пере... Перебор. Так, і тепер оце, що у нас лишилося, майже фінальна стадія, так?
Так. Так, можеш полуничку розрізати.
Так. Тримай, ти декоруєш, а я ріжу. Різати можна її навпіл, так?
Так, як завгодно. Можна цілу. Ось давай ми тут поріжемо.
Сюди ціленьку поставимо. Ось це раз. Можна кубичку, можна соломочку. Ось.
Це негарне ми закриємо зараз цілою, а цю спробуємо якось по-іншому.
Два. До речі, тут можуть бути різноманітні ягоди, фрукти. Ось, малинка, чорничка, просто нямка.
Все, що знайдете в себе в холодильнику, все можна декорувати.
До речі, зараз в літній період, коли багато є різноманітних свіжих ягод. Так що робіть, готуйте, так, насолоджуйтесь і, і смачного.
Так що ні в чому собі не відмовляйте. І смачного вам!
До нових зустрічей!